Оцінюємо маминий одяг 2000-х років. В селі на горищі маю багато мішків одягу. Поїхали. Перший лук – довга сукня. Подивіться, яка мама була тендітна. Колись вона в ній запалювала танцпол, але на мене завелика. Сукня на високих дівчат. 7 з 10, не моє. Далі легендарний лижний костюм мого розміру. Мама в ньому ходила 20 років тому. Як думаєте, в такому ще можна їхати в Буковель? Як на мене, шик моди. Це не ваші ці Зара, холодні та непрактичні. 10 з 10. Мені подобається. Далі знайшла штани Соломон, які коштують дуже дорого та в ідеальному стані. Але шкода, що вони на мене завеликі. 8 з 10. Джинси. Такі зараз в моді, а вона в нас циклічна. І до них коротеньке біле пальто. Чисто львівська пані. Що скажете? 9 з 10. А ця жовта куртка мені нагадує хмельницька барига на базарі. Такі в мене асоціації. Взагалі не подобається. Не знаю, як мама таке купила. 5 з 10. І як вам маминий стиль 2000-х років? Та чи робимо другу частину, одягу ще багато. Та ще знайшла чоловічі нові шорти. Можливо, хтось хоче, то пишіть.